Благодать вам та мир від Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Я радий вітати всіх, хто в цей вечірній час дивиться нашу телепередачу «Питання вічності». І ще одну зустріч разом з вами, шановні телеглядачі, нам дарує Господь. І воля Його на те, щоб на цій землі ми не тільки побудували дім, народили дитя, посадили дерево, але зустрілись з Христом особисто, покаялись в своїх гріхах та отримали спасіння для своєї душі. Різними способами ворог душі людської намагається відвернути людину від Бога, а інколи просто спотворює справжню духовність, відводячи основну увагу людини з Христа на так званих святих людей, предмети поклоніння, паломництво по святих місцях, обожнення людей і багато інших речей. Правда є тільки одна, і вона в Христі Ісусі. Наше завдання – шукати цю правду, і дається вона нелегко. Бог відкриває правду тим, хто шукає її в Євангелії. Лукавий спотворює істинну правду і таким чином краде людські серця. Наша передача сьогодні скерована на проповідь Євангелії, щоб донести нашим краянам правду, яка є тільки в Ісусі Христі і підтверджена Євангелією, і тільки Євангелією. Тема сьогоднішньої телепередачі – основи вчення Ісуса Христа. Для початку прочитаю текст з Євангелія від Матвія, 28 розділ, 19 та 20 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Перед своїм славним Вознесінням Ісус зустрічається зі своїми учнями і залишає їм важливі настанови, які стали підвалинами християнства.
Звернемо нашу увагу на першу половину 20-го вірша. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ісус заохочує нас, щоб ми були виконавцями Його Слова, жили згідно тільки слів Його, а все інше могли відкидати. Читаючи Євангелію, ми бачимо велику простоту, смирення, покору, терпіння та повне приниження заради вищих духовних цілей. Служіння Христа і апостолів було хоча в сердечній простоті, але в той самий час у великій Божій силі. Час змінився. І сьогодні неможливо співставити служіння Христа і Першоапостольської церкви і служіння сучасного християнства. Виникає питання, чому? Адже Євангеліє як в першому, так і в 21 столітті одна і та ж. Слова Христа і Його вчення незмінні. Але вражаюча різниця полягає в тому, що в сучасній християнській церкві використовується багато речей, про які Христос зовсім не говорив і зовсім не навчав. Наприклад, іконорозпис, хрещення немовлят, поклоніння і молитви до Марії, Матері Ісуса, поклоніння і молитви до різних святих, купівля церковних посад, вчення про чистилище, безгрішність церкви, введено обряд сповіді, безгрішність пап і влада прощати гріхи і багато-багато іншого. Це тільки маленька частичка від загального переліку, і на основі Євангелія Ісуса Христа можна побачити неправомірність та неправильність таких речей. Це все релігійне різноманіття багатьох християнських церков виникає з IV століття нашої ери, коли церква стала офіційно проголошеною як державною. Ще поки церква була гонимою і переслідуваною до 313 року, вона зберігала чистоту вчення Христа і апостолів. Після легалізації християнства воно почало духовно занепадати. Разом із простотою безслідно зникла й Божа сила. В подальшому часі в християнстві з'явились отці, папи, кардинали, архієпископи, в дорогих одежах, в величних храмах. Сформувались інші неєвангельські погляди на життя християнства. Стоїть запитання, так чому вчив Христос? Важливої уваги заслуговує покаяння. З самого початку Він підтверджував проповідь Івана Хрестителя і закликав людей до покаяння. Отже, новий заповіт підкреслює внутрішню природу справжнього покаяння. Старий же заповіт підкреслює зовнішній активний прояв внутрішньої зміни. Разом ці два поняття дають повну картину, що таке є покаяння.
Це внутрішня зміна розуму, що проявляється в зовнішньому повороті чи поверненні, щоб іти зовсім в новому напрямку. Читаю текст з Божого Слова. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулись часи, Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. Євангеліє від Марка, перший розділ, 14 і 15 вірш. В грецькому оригіналі Нового Заповіту ми зустрічаємо дієслово «матаноєн», який перекладається на українську мову як «покаятись». Це дієслово протягом історії грецької мови, починаючи від класичної давньогрецької до мови Нового Заповіту, має одне важливе значення. Воно завжди означало передумати. Отже, суттю покаяння в Новому Заповіті є не емоції, не почуття, а чітке рішення. Чудовим прикладом справжнього покаяння є притча про блудного сина, яку ми знаходимо в Євангелії від Святого Луки. Ми читаємо, як блудний син повернувся спиною до батька і свого дому і подався до далекого краю, де розтратив все своє майно, живучи марнотратно. Нарешті він прийшов до тями голодний, обірваний, одинокий, серед свиней, бажаючи хоч чимось наповнити свого шлунка. В цю мить він приймає рішення. Він каже: «Устану і піду до свого батька». Це істинне покаяння. По-перше, внутрішнє рішення. По-друге, зовнішній акт виконання цього рішення – повернусь до батька і додому. У своєму природному, невідродженому, грішному стані кожна народжена на землі людина стоїть спиною до Бога, свого єдиного Отця. В такому стані будь-який початий нею крок – це крок у напрямку протилежному Богові і небу. У міру того, як вона йде по цьому шляху, світло залишається позаду, а попереду темрява. З кожним кроком ближче до кінця, ближче до могили, ближче до пекла, ближче до безкінченної пітьми втраченої вічності. Кожній людині, яка йде цим шляхом, в першу чергу слід зупинитися, змінити свої думки, повернутися назад, знайти протилежний шлях і йти по цьому шляху, спиною до темряви і обличчям до світла. Цей перший, найважливіший крок називається в Біблії покаянням. Кожний грішник, який бажає примиритись з Богом, повинен зробити цей крок. Так вчив Ісус Христос. Христос також багато часу приділив вченню про віру.
Поза Святим Писанням слово «віра» має багато різноманітних значень. Але в межах нашого дослідження ми не будемо приділяти їм уваги. Біблійна віра має дві відмінні риси. По-перше, вона бере свій початок у Божому Слові. І по-друге, вона завжди безпосередньо пов'язана знову із Словом Божим. Віра – одне із тих небагатьох слів, яким у Біблії дається визначення. Це визначення наводиться в посланні до євреїв в 11 розділі першим віршем. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Багато людей сповідують віру в Христа та в Біблію, але віра їхня тільки в розумі. Це тільки інтелектуальне прийняття певних фактів і вчень. Це зовсім не істинна біблійна віра, і вона не виробляє життєво важливих змін у тих, хто її сповідує. Отже, дієслово «вірити» асоціюється з процесом зміни або руху. Розумне сприйняття фактів із життя Христа або істин Його вчення недостатньо. Ми повинні так вірити серцем, що ця віра буде виштовхувати нас із в'язниці нашого «я» в Христа, до Нього, з нашого гріха в Його праведність, з нашої слабкості в Його силу, з наших невдач в Його перемогу, з нашої обмеженості в Його всемогутність. Така істина, біблійна сердечна віра завжди приводить зміни і перетворення. З цієї причини в Євангелії від Івана 6 розділом 47 вірші Христос використовує теперішній, а не майбутній час. І Він каже: «Хто вірує в мене, життя вічне той має. Не буде мати, але вже має вічне життя». Істинна біблійна віра в Христа дає віруючим людям вічне життя вже зараз. Це не надія мати його після смерті. Ми володіємо вічним життям вже зараз. Вона є нашою суттю, існує всередині нас. Віра ґрунтується тільки на Божому Слові, бо написано: серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Отже, сповідання є природнім виразом сердечної віри. Серцем ми віримо в те, що сказав Бог у своєму слові. Це віра. Після цього ми говоримо устами те, у що віримо. Це сповідування. І віра, і сповідування сконцентровані на одному – істині Божого Слова. Біблійна віра є станом серця, а не розуму. Вона в теперішньому часі, а не в майбутньому. Вона проявляється сповіданням наших уст. Христос вчив про гріх і перемогу над ним.
Закон був даний через Мойсея з метою викрити гріх і показати гріх в його істинному світлі, як тонке, руйнівне, смертоносне явище. Закон також був даний для того, щоб показати грішній людині, що вона не може стати праведною своїми власними зусиллями. Основна причина всіх страждань людини полягає в тому, що все людство хворіє однією і тією ж самою хворобою, а назва цієї хвороби – гріх. По закону за гріх приносили жертви, бо написано, що без пролиття крові немає відпущення гріхів. Багато прообразів Ісуса Христа як Спасителя ми знаходимо у жертвоприношеннях і церемоніях закону. Наприклад, у книзі «Вихід» 12 розділі пасхальний агнець є прообразом спасіння через віру у спокутну кров Ісуса Христа, пролиту під час Пасхи на Голгофському хресті. Так само різні жертвоприношення, пов'язані зі спокутою гріха і наближенням до Бога, описані в перших 7 розділах книги Левит, передбачають різні аспекти жертовної, спокутної смерті Христа. З цієї причини в Євангелії від Івана в першому розділі 29 віршем Іван Хреститель так представляє Ісуса Ізраїлю: «Оце Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Христос виконав закон і власною кров'ю заплатив за всі гріхи всього світу, всіх націй і континентів. Ісус сказав: «Я пастор добрий. Пастор добрий кладе життя власне за вівці». Вчення Ісуса Христа було важливим доказом правдивості Його заяв про те, що Він є Месією. Тому автори Євангелій відводять значне місце саме для особистих слів та вчення Ісуса. Зрозуміло, що автори Євангелій продумано наголошували саме на словах Ісуса, які Він промовляв. Він навчав, як маючи владу, усупереч традиціям та вченню ізраїльських вчителів. Більше того, Ісус не цитував ніяких інших вчителів, як зазвичай це робили вчителі Ізраїлю. Він мав владу в самому собі. Коли промова Ісуса закінчувалась, люди були здивовані тим, із яким авторитетом Він навчав. Це кардинально відрізняло Його від інших вчителів і письменників. Все знання Ісуса також відображалось у Його вченні, зокрема у притчах про царство, де Він показує послідовність свого буття, а також у проповіді на Оливній горі. Усі чотири Євангелії містять у собі багато повчань та притч, які засвідчують авторитет Ісуса у Його вченні. Багато можна було б ще говорити про вчення Ісуса Христа, але час нашої телепередачі наближається до завершення.
Повернемось до першого прочитаного нами тексту. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Ці слова є великим дорученням Христа всім своїм послідовникам у всіх поколіннях. Друзі, ці слова є дорученням для мене і для вас. Церква повинна йти по всьому світу і проповідувати Євангелію всім людям згідно з повелінням Христа. Проповідувана Євангелія приділяє головну увагу покаянню і прощенню гріхів. Мета Христа була виховати учнів, які підкоряться Його розпорядженням. Христос є наше життя, Його вчення є абсолютним і досконалим. Крізь багато епох різних століть вчення Христа хотіли спотворити і поміняти. Але ми бачимо, Євангелія сьогодні показує нам правду і істину. І вона зберегла вчення Христа, яким воно повинно бути і сьогодні. І нам, християнам 21 століття, потрібно свято дотримуватись і сповідувати все, чому вчив Ісус Христос. Нам не дано добавляти або віднімати щось. Нам дано виконувати волю, слова і повеління Ісуса. Бажаю вам щодня жити з Христом і для Христа, щоб Його Слово стало авторитетним для кожного з нас. Нехай Господь рясно благословить всіх вас, шукайте правду і стреміться до неї, бо справжня правда тільки в Христі і тільки в Євангелії. З Богом! До зустрічі через місяць.
Я хрещу вас водою, але йде могутніший за мене. Я йому розв'язати ремінця від його взуття негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Він перечистить свій тік від полови, а пшеницю збере до засіків своїх.
Не залишай, Ісусе, не лишай, бо без тебе тут страх душі відчай, як через ліс вночі звершати путь, о Спасе мій, завжди зі мною будь. З дитячих літ я помиляти світ, та ти не раз мене від зла беріг.
Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене веди. Багато стріл смертельних випускав, противник, щоб я на шляху упав, не продержусь і дня я без тебе. Начальник віри, не залишай мене. З дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене веди. Зустріти прагну вічною весну, з тобою, спасе, я коли засну, як із печері Лазаря збудив, мене в життя від смерти проведи. З дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене веди. З дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Учитель, скільки в світі зла й біди, не залишай, порадь мене веди.